Лакі. Молоко. Можжевельник. Мошкара. Можливість. Можновласка. Можна. Чому не можна таким займатися? Це весело, звичайно, але від цього бувають часто проблеми, які? Ну, собака, по-перше, починає агресувати. Тобто, чим частіше ви це робите, мучаєте собаку перед їжею, тим з часом вона почне агресувати, коли ви будете її кормити. Друга причина, вона може не їсти їжу нормально. Тобто ви будете казати «можна», а із-за того, що ви її заплутали цими можжевельниками і можна, то вона буде далі стояти і думати «можна теж вже не можна». І третє, люди використовують часто ці речі саме тоді, коли собака дуже швидко їсть, не вміє, да, спокійно їсти. Але це не вирішить проблему. Вирішить проблему саме техніка, коли ви місочку тримаєте біля себе, да, на рівні пояса, щоб собака заспокоїлась. три-п'ять хвилин стоїте мовчки, тримаєте. Коли собака заспокоїться, ляже, сяде і сама вже мордочку відверне, тоді через п'ять-сім хвилин даєте їй їсти. І вона буде їсти в спокійному стані. Ви хвалите за спокійний стан.